Як ми знімали обкладинку для треку Моса «Іннаху».
Усі навколо знають краще, як мені робити.
Етап перший. Асоціації. Спочатку, звісно, я послухав предісторію тексту цієї пісні, що там Максу наболіло, чому він її написав і так далі. Макс, до речі, це Мос, для розуміння. Після ми узгодили кілька моментів, понакидували якісь асоціації, і я пішов собі додому слухати цей трек по колу, мабуть, разів п'ятнадцять-двадцять. Я склав список того, з чим асоціюються всі ці слова у мене, які образи в мене, можливо, виникають візуальні, і ми все це узгодили в одному документі із Максом. Цей документ ви зараз можете бачити на екрані, я пролисну вам помаленьку, ви можете зупинити, почитати, я думаю, що це буде цікаво і корисно. Етап другий. Підготовка до зйомки. Так співпало, що у одного із наших друзів було день народження, і ми в будь-якому випадку збиралися всі на шашличок в село, де, відповідно, було б багато людей, а вони всі нам потрібні. Гайнули в село, там вже знайшли старі дошки, які нам потрібні, цвяхи ржаві, і виявили, що забивати, до речі, старі цвяхи в дошки – це не такий простий процес. Етап третій. Організаційна робота. Кімната, в якій ми знаходились, вона була надзвичайно маленька, а в ній нам потрібно було помістити дуже багато людей. Тому ми зробили невелику перестановку, почали розбиратися із тим, як буде стояти світло, які ракурси нам доступні, кадрування, дим і тому подібні речі. Коли всі ці питання були закриті, я побачив, що приблизно у нас виходить той кадр, який би ми хотіли. Ми почали організовувати людей. По плану у нас всі руки мали бути з пластирами, з бинтами, а також забруднені попелом. Етап четвертий – зйомка. Коли все було налаштовано і всі були на місці, ми безпосередньо почали виводити наш кадр, трошки міняти позицію рук, голови головного героя і тому подібні речі. Коли я побачив, що ми точно отримаємо той кадр, який ми хочемо отримати, ми додали останній штрих. Це була штучна кров, яка додала нам потрібного ефекту. Після ми зняли кілька фінальних кадрів з різним кадруванням для того, щоб на пості у нас був вибір. Ось, до речі, кілька кінцевих варіантів обкладинки до вашої уваги. А зараз обов'язково підіть на Spotify, послухайте цей трек і напишіть коментарі, чи бачите ви зв'язок між треком і обкладинкою.